У Луцьку сімнадцятого червня на вулиці Писаревського, дев'ять у житловій дев'ятиповерхівці загорілася квартира на дев'ятому поверсі. Попередньо відомо, що ніхто не постраждав, проте горіло у квартирі дуже сильно. Мешканці вийшли на вулицю, коли почули гул сирен пожежних автомобілів.
Я не бачила, я просто почула звуки сирени і просто вийшла подивитися, що до чого, мало ли що тут таке. Ну і сказали всім бути на вулиці. Я так я навіть не бачила, з чого почалося. Я прийшла з роботи, все було добре.
Власниця квартири просто у розпачі. Каже, що здавала помешкання в оренду. На щастя, на момент загоряння всередині нікого не було.
Я десять років тут не проживаю, тут живе квартирант. десять років. Я живу в небіжці. Їхала з роботи, подзвонила мені сусідка. Люда, бігом, твоя квартира горить. Пожарні викликали. І все, от я прийшла, і це застала, я більш нічого не знаю.
Під час загоряння в квартирі нікого не було, так стверджують сусіди. А саму пожежу першими побачили діти.
Діти гуляли, внук. І дзвонить, що зверху горить тьоті Люди квартира. Та й ми його з дочкою побігли, стала стукати, а воно стало вже видно скло, там нагрілося і стало скло лопати. От. В, в квартирі сусід он вийшов ще з чотирьохкімнатної. І я ось дочка стала визивати пожарку, я до неї подзвонила. І от так.
А в квартирі хтось був, не знаєте?
Ні, не було, бо там квартирант один жив.
Не було, бо я стукала в двері, нікого, ніхто не відкривав, не знаю, то хтось би, може, відкрив би вже, не знаю.
Він каже, що він вийшов той час у магазин. Ну, не знаємо, зараз будемо розбиратися, що це сталося.
Пожежники, які прибули на місце події, загасили загоряння.
О сімнадцятій тридцять на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що горить балкон в квартирі на дев'ятому поверсі. За викликом спрямували рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю дійсно балкон був повністю охоплений вогнем. Рятувальники проклали лінії і рушили в будівлю зсередини, і також розгорнули автодрабину, яку також залучили, розгорнули зовні. Можу сказати про те, що люди вийшли з осель самотужки, от, власне, і, на щастя, евакуйовувати нікого не довелося, всі самотужки покинули приміщення. Горіння ліквідоване о сімнадцятій п'ятдесят шість і всі деталі з'ясовують.
Пожежу, на щастя, вдалося ліквідувати, проте на місці продовжують працювати рятувальники Де Ес Ен Ес для того, щоб встановити усі обставини і причини загоряння. Більше деталей згодом.